Всім привіт! А сьогодні ми прийшли в ідеальну гру Hide the Body. І та, сьогодні ми будемо знову ховати тіла. Мені хтось в коментарях сказав, що можна е, шукати... Ой, що можна... Та, що можна ховати тіла в кущі. Тому сьогодні ми це попробуємо. Самим першим приблизно. Так, а, головне... Так, все, в мене ніч не включена, бо я один раз включила ніч. Ой-ой-ой, я ніфіга не бачила в тій ночі. А там, тому ми будемо грати без ночі. Це супер тяжко. Так, значить, давайте подивимося, де в нас є кущі. Ось наші улюблені кущики. Так, у нас їх е, багато є, тому я думаю, що можна його отако. Ні-ні, ножку видно. Бачите, дивіться, як негарно він ліг, став, сів. Отако поставимо. Оп! Так, хай він підніметься наверх. Я не можу. Я... Ні, я можу. О, блін. <laughs> Так, до побачення, друже мій. Я його зараз чуть-чуть переховаю. Але, в принципі, уявіть, тут можна купа трупів заховати. Я туди не можу йти, туди теж не можу йти, туди не можу йти. Я маю оцим всім, ну, це все, що я можу. Як я тут маю в цьому... А чекайте, а я можу вийти на, на двір? Не можу. Так, добре, давайте я хочу тебе переховати, бро. Ти мені супер не... Ні, мені не подобається, як ти сидиш. Стань нормально. Сядь нормально. Так, ми перше заховаємо їх всіх в кущі. Мені здається, це не найофігенніше. Хоп. Ні, нормально давай. Ти можеш нормально? <gasps> Я зараз не встигну. Дивіться, от провалився, ніби це так має і бути. Тут ще вміститься два трупіка, в принципі. <laughs> Боже, я це так говорю. Тут ще вміститься два трупіка. Так, е, я оце відкрию. Оце відкрию, оце відкрию, оце відкрию, оце відкрию. Ну, тут я не вмію ховати, це супер тяжко, мені здається. Якби мені якась розумна людина не написала, що можна ховати в кущах, я, я би не знала. Я вам руки цілувала, я вам реально кажу. Так, тут додалась якась нова штука, між іншим. Це можна вбивати. <laughs> Я пропоную відкрити наші оці штучки. Між іншим, я думаю зіграти цю гру на стрімі. Тут можна доволі довго. Е- Так, мені не подобається, що оце тут так стоїть. Доволі довго можна грати. От ми сховали тільки два трупа, і в нас вже три хвилини гри, тому я думаю, тут доволі довго можна це все робити.
Так, хоп. Тиш. О, офігенно. Так, ножик тут. Так, тут доволі довго можна грати. Тому думаю, та, можна зіграти і на стрімі, якщо ви хочете, то кажіть. Так, а оце відкривається у мене питання? Не відкривається воно. Так, це можна вбити. А <laughs> це що таке? О! Як я заходити вмію, такого ших. І все. Офігенно. Так, отут, я не знаю. Тут можна хіба якось тіло порізати? Но як це зробити, я не знаю. Бо в мене є тільки ніж. А отут нема ніяких речей. О! Ви нічого не бачили. А отут можна якось і приховати, ну, типа, їй. Так. Давай, бро. Де мій ніж? Появляйся. Я випадково так швидко тебе вбила. Так, хоп. Ні-ні, голову видно. Ні. Бро, ну нормально сховатись ти не хочеш, буду. О, три секунди. Він не замітив. Лох. Так. Я хочу в ту хатинку піти, але мене не пускають, не пускають. Так. Він дуже довго це все оглядає, знаєте, мені це дуже не подобається. Він прийшов до мене в гості попити чайочку, а він якогось фіга оце все оглядає. Чому ти це оглядаєш, скажи мені? Я тобі дозволяла чи ні? Я тобі не дозволяла, правильно, тому чому ти тут в мене в хаті? Ти не хочеш завалити звідси, бро? А, та, во, все, молодець. Так, доброго дня, моя нова жертва, яка буде схована от тут. А що, якщо кинути в нього ножик? Це ефектніше виглядає. Оп. Ні, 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 ні. Ні, я не хочу зливати катку. Все. Так, чекаємо. You can stop killing me. <laughs> Добре. Оп. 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 Не вибачайся, бро. Умри вже. <laughs> Боже. Так. Не лякайся. О, я присідати можу. А це я можу, типу, а на що мені присідати? Він мені шафу перевернув. Все.
Чому він такий довгий, я не розумію. Скільки коштує його кікнути? Та його кікнути і то вже заняття складне. До вас зараз приєднається. А в мене вже п'ять тіл в цих кущах. Так, е, ну коротше, в одному такому кущику можна помістити двох приблизно людей. Але оце якийсь він такий більш глибший. Я думаю, тут можна... Ні, двох можна. Скільки тебе коштує кікнути? Це ж так довго. Дорого. Дорого, супер дорого. Дорого, дорого. Мені не подобається. Чекаємо його. Ну, вийди звідси. Та що ти там говориш? Ну я ж тебе вбила. Ну та come on. Бро, сиди тихо. Ну, мені подобається ховати отута тіла. Хаптфу. Хаптфу. Вітя зараз не зможе його тут сховати. Це ідеально. Це ідеаліті. Ми сховали шість тіл. Це, це жорстко. Але, любі друзі, я думаю, на цьому наше відео буде закінчуватися. Всім хочу побажати гарного дня, гарного вечора, гарного ранку. Хто як дивиться, на цьому наше відео буде закінчуватись. Але давайте ще перевіримо, що буде, якщо взяти його на очах у друга. А я не можу його взяти. Ні, не можу я. Але, любі друзі, я думаю, на цьому відео закінчиться. Всіх люблю і поважаю. Бувайте!